Присутня злодійська феня.
Чіса, благаю, будь зі мною.
Ні.
Я ж не прошу тебе про ще щось. Просто сісти поряд зі мною.
Не в цьому житті. Забудь.
Чому? Я ж всього лише хотів, щоб ти сіла поряд і дала мені списати.
Де? Господар завжди такий зайнятий. Мені самотньо.
А, ось воно що.
15 minutes later.
Ми ж наче хотіли бавитися.
Не можу, я зайнята.
Так і подумав.
Любий, мені тобі нагадати, що я подам на розлучення, якщо порушиш сімейне правило. Розлучуся. Добре, я просто перевіряла. Піду попідмітаю на вулиці.
А що це за сімейне правило? Не вбивайте мене у думках!
А? І що з того? Шоколадні гриби кращі за стебельця.
Та ти що, прикалуєшся? Шоколадні стебельця придумали люди без смаку.
Ти що, охуїв? Бамбукові стебельця на смак як гівно!
Що ти тільки не сказав? Так ти ж гівно від шоколаду не відрізниш.
Достатньо подивитися на їхню ціну в АТБ.
Хочеш зі мною перепиздіти, лярво?
Готуй сраку, прутень вже летить!
Ей, ніяких бійок, хлопці.
Але ж!
У нас тут всі суперечки вирішуються іграми.
Тож будемо грати.
В такі.
Якого хріна?
Але в нас навіть немає покі.
Тому і зіграти ми не зможемо.
Ой, справді.
Тоді давайте використаємо це. Трішки завелика, але це найменше, що було.
Програє той, хто витягне її з рота.
На старт, увага, руш!
Ніхто не переміг.
Нічия? Ех, шкода. Це зовсім не варіант.
Я після цього свого рота не відчуваю.
Господи, це витрачає досить багато мани, але воно того вартує. Я закінчив! Це просто необхідна річ! Навіть в іншому світі потрібні звичні форми.
Пане Сакамото! Пане Сакамото!
Давно не бачилися.
Я розповідав вам про це на лекції. Перекладіть німецькою те, що я вам скажу, і напишіть на звороті. Перше. Ревматоїдний артрит.
Звідки нам це, бляха, знати? Поясніть йому хтось, що таке допомога.
Друге питання. Оголений чоловік тримає банан.
А йоп твою мать, що за блядство, а не лекція?
Це точно екзамен з німецької.
Останнє запитання. Джеймс Томас.
Це ім'я, сука!
Ще й, блядь, англійською!
Ну нахрен, я звалюю!
Гей, хлопче! Моя донька приготувала цей чай для тебе, бидлото. Краще випий його зі щирою сердечною вдячністю. Що? Чай?
Це важливо, коли ти б'єш. Бити? Я ж просто звичайний робітник. Жоден нормальний робітник не піде сам у ліс з монстрами.
Юначе, можна тебе на пару слів?
Що таке, Джаспере?
Може, вийдеш за мене?
Срака.
Ну що ж, ми написали?
Ага, то все ж таки на прогулянку вони вийшли.
Будь ласка, тримайте це в таємниці. Звичайно. До речі, пане Такумі. Чи не могли б ви зробити ще 50 днів, 100 штук цього? Сотню туалетів?
Підводні жахи, це дуже чудово!
До речі, Іорікун,
А, так.
я тут дещо чула. Можливо, ти в курсі?
І про що ж?
Кажуть, що ти, Іорікун, і Чіса-чан зустрічаєтесь.
Вже використовує жести на практиці.
Так, це означає, в мене проблеми.
Саме так. Це дуже важливий жест.
Що скажеш, Урсуло? Я навчився ухилятися від його... Сучий син!
Чому навколо мене зібралися якісь лохи?
Як то кажуть, рибак рибака. Перше переміг монстра! І це був монстр С-рангу! Я зробив це! Рано радіти! У тебе лише раз це вийшло.
Точно! Котегава-сан, вона має бути нормальною людиною.
Будь ласка, Чіса, лише ти можеш влаштувати нам побачення! Завжди, Чіса, не пам'ятаю, щоб я просив сідати на мене.
Варто було б наступити.
Здається, ні.
Іншими словами, він повинен мати інформацію про світові дерева. Якщо вийдеш за нього, отримаєш і гроші, і інформацію.